Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Солі, це що таке? Доїдай швиденько.
Я не хочу.
А хто після тебе доїдатиме? У нас тут, он, диви, свиней немає.
Соломійчко, бабуся за тебе доїсть. Біжи, грайся.
Людмила Борисівна,
М?
а ви можете не втручатись у виховання Соломії, коли поруч є батьки?
Ну, Соля моя єдина онука. Ну, хто ж її пожаліє, як не бабуся? І взагалі, ну, ну що тут такого? Ну, доїм та і все.
Сергій, я вже все прибрала. Чи може бути ще чимось корисною?
А, ні, дякую, ви можете бути вільні на сьогодні.
О, дякую. Але телефонуйте, якщо раптом буде потрібно.
Добре? Добре.
А навіщо ви тримаєте цю няню? І місце в офіціантках задом крутити. А з Соломійкою я б могла посидіти.
Людмила Борисівна, ви до нас в гості приїхали. От і гостюйте. І в наші справи не лізьте, будь ласка.
Людмила Борисівна вже тиждень гостювала у своєї доньки Світлани. Жінка підозрювала зятя у невірності і хотіла допомогти молодій родині зберегти шлюб. А ще Людмилу Борисівну дуже налякало видіння, яке вона побачила одного дня на дончиній кухні. Дізнавшись про бабусю від знайомих, жінка вирішила звернутися до неї по допомогу.
Розумієте? Сергій, зять мій, задивляється на молоду няньку. Ця нянька прямо зі штанів вискакує, коли бачить Сергія. Бабо Любо, я боюся, що ця зміюка зруйнує родину моєї донечки. Допоможіть, будь ласка.
Вибери ягоду з миски. Подумай про свого зятя і дай мені.
Подумала.
Ні, зради немає.
Аж полегшало.
Але тобі треба якомога швидше залишити дім доньки. Інакше можеш принести в свою сім'ю біду.
А про що ви говорите? А яким же чином я можу нашкодити рідним людям?
Цього я не бачу. Але від тебе йде загроза.
Ні-ні-ні, ви помиляєтеся. Може, це загроза від няньки, а не від мене. Подивіться там ще раз, а?
Я вже сказала те, що бачила.
Вирішувати тобі. Але пам'ятай, на вагах життя твоєї доньки і онучки.
Ну, знаєте, я прийшла до вас за порадою, як зберегти шлюб моєї донечки, а ви, а ви мене тільки залякуєте.
Не повіривши бабусі, Людмила Борисівна вирішила залишитися у доньки. Вона хотіла сама у всьому розібратися і не дозволити няні увести її зятя з родини.
Я все сказав.
Ну чого ти бісишся? Мама права. Навіщо нам зараз няня?
В своєму домі я буду вирішувати, що для нас краще, а не твоя мама.
Зараз не та ситуація, у нас зайвих грошей немає.
А що ти пропонуєш? Нехай Соля сама дома сидить.
Не треба перебільшувати. І з Солею може посидіти мама. Вони чудово ладнають.
Твоя мама приїхала до нас на два тижні максимум, і ми з тобою про це домовлялися. А коли вона поїде, що ми будемо робити? Марина за цей час знайде собі нову роботу, а нам доведеться шукати нову няню.
Не доведеться, якщо мама у нас затримається.
Свята в гості на здоров'я, але жити з нами твоя мама не буде. Все, розмову закінчено.
Почувши сварку дітей, Людмила Борисівна вирішила, що правильно зробила, лишившись у них. Жінка хотіла порадитися із подругою, як їй бути, адже вона мала будь-що врятувати родину доньки.
Надюш, ти скажи, я ж не дарма хвилююся.
Ти права. Треба якнайшвидше позбутися цієї няньки.
Але як? Зять категорично відмовляється її виганяти. Ну як його переконати, а?
Ай. А ти зайди з іншого боку.
Тобто?
Треба зміцнити стосунки Свєти з Сергієм.
А, а,
Тоді няня побачить, що її тут ловити нема чого, і сама піде.
а як же це зробити?
Є один приворот. Тобі треба буде зілля заварити.
А.
Пошепочеш заговір, я тобі сьогодні скину. Даш випити зятю і побачиш, як він відразу заново закохається в Свєтку. Та так, що голову втратить.
Ой, не знаю, не знаю. Боюся, щоб гірше не зробити.
Ай, ну коли це любов матері шкодила дитині? Га? Слухай мене, я знаю, що кажу.
Людмила Борисівна понад усе бажала зберегти сім'ю доньки, тому зважилася задіяти приворот, який порадила їй подруга. Вона підлила до чаю зятя заговорене зілля.
Соля знову не хоче доїдати. Навіть під мультик. Людмила Борисівна, я би теж чайку випив би.
А я ж для тебе зробила.
Дякую.
Як ти любиш чорний?
Дякую, ви просто миттєво здійсните бажання.
<laughs> Печеньки.
Ой, а моє маленьке бажання можна здійснити?
А вже ж.
Я теж хочу чаю.
А, будь ласка.
Дякую.
Зараз зроблю чайник ще гарячий.
Тату, йди подивися, що я тобі намалювала.
Людмила Борисівна була впевнена, що тепер, коли зять випив чай із приворотним зіллям, шлюбу її доньки нічого не загрожує.
Ну, подивимося.
Наступного дня Людмила Борисівна думала лише про те, чи подіяв приворот на Сергія. Однак сталося таке, що змусило її зовсім забути про історію з нянею.
Світ, ти куди?
Ой, мама, ти ще не пішла, а Соломійці так погано стало, живіт болить, нудота. Я викликала швидку і нас одразу забрали.
Горенько, а, а, а що з нею? Що лікарі кажуть?
Поки невідомо, мам, будуть обстежувати. Ну, я побігла.
Світочка, подзвони мені обов'язково.
Добре, добре, мам.
Боже мій.
Минуло кілька днів. Поки донька лежала у лікарні з онучкою, Людмила Борисівна готувала і носила їм домашню їжу.
Ви до Солі збираєтесь?
Так, я, напевно, підміню сьогодні Світочку. Залишуся на ніч.
Я теж пропонував, відмовляється. Думаю, якщо вона з донькою буде, то мала швидше одужає. Передасте Соломійці від мене. Я сьогодні на роботі затримаюсь, а завтра зранку прийду.
Добре.
Дякую.
За три дні Соломійку виписали з лікарні. Дівчинка не хотіла одразу йти додому і попросилася погратися на дитячому майданчику. Людмила Борисівна раділа, що нарешті усе налагоджується. До того ж, після привороту між її донькою та зятем більше не було сварок.
Біжи пора саменька.
Боже мій, як добре, коли батьки гуляють із дитиною, а не няньки.
Мам, не тисни. Я не проти звільнити Марину, але Сергій правий. От на кого лишити Солю? Ти скоро поїдеш, а що далі?
А я якось виховала тебе без няньки? Нормально.
Бабусю, конячка змерзла.
Сонечко моє. Боже мій, а ручки-то які холодні. Так це ж ти змерзла, а не конячка.
Ні.
А коли це вона зізнавалася, а? Ходімо додому.
Ходімо.
Ходімо.
А, зараз конячку будемо гріти.
Зараз чайку тепленького, да? І конячка зігріє.
Так, і конячка чайку.
Повернувшись із прогулянки, жінка тішилася тим, що усе в житті її рідних складається добре. Аж раптом вона побачила у коридорі шубку Марини.
А хіба у Марини сьогодні не вихідний?
Вихідний, а що?
Ось, дивись.
Мам?
Марин, ніде не можу знайти. Може, ви в іншому місці загубили ваш браслет?
Та чорт з тим браслетом! Я ж знаю, як ти на мене дивишся. Я теж тебе хочу.
Боже мій, взагалі забули, що таке сором.
Людмила Борисівна, це не те, що ви подумали.
Ага.
Я кохаю Сергія.
Та що ти верзеш?
Годі цього спектаклю.
Людмила Борисівна, я зараз все поясню.
Ага, дружині своїй поясни.
Сереж, я...
Пішла геть звідси!
Стерву.
Привіт, сонечко моє.
Тато.
Сереж, я думала, ти на роботі.
Світ, нам треба поговорити. Головне, не слухай свою матір.
А в нього ще вистачає наглості виправдовуватися.
Марина, що ви тут робите?
Так, не при дитині. Соломійчко, я купила тобі нового ведмедика. Хочеш подивитися?
Хочу.
І що все це значить? А я мамі не вірила, вона мені говорила.
Після того дня, коли Людмила Борисівна застала зятя із нянею, минув тиждень. Світлана не повірила чоловікові, що між ними та Мариною нічого не було. Вона вигнала Сергія, хоча усе ще любила його.
Як справи, донь?
Сережа знову дзвонив. Просить зустрітися, поговорити.
Ну, а ти що?
Я ніколи не думала, що він зможе так зі мною. Боляче, як мам.
Людмила Борисівна не розуміла, чому зілля, яке вона підлила зятю, подіяло протилежним чином. Аби з'ясувати причину і все виправити, жінка знову пішла до бабусі.
Добрий день.
Мало того, що ти мене не послухала і не поїхала від них, ти ще й магію задіяла.
А, а як ви дізналися?
Не треба лізти туди, у чому нічого не розумієш. Тільки біду приносиш.
А скажіть, а чому зілля на Сергія не подіяло? Що я не так зробила?
Дай мені руку. Бачу, не зять твоє зілля випив, а жінка.
А! Марина! Няня! Ой, вони, напевно, тоді чашки переплутали. А тепер я розумію, чому вона так безсоромно накинулася на Сергія посеред дня. І Сергій казав правду, що це вона до нього чіплялася, а не він.
Зять твій невинний.
Угу.
Зради не було. А от дівчина та тепер приречена сохнути за ним. Прив'язала ти її до нього. І така пристрасть може і шлюб доньки згубити, і жінку ту на нещастя приректи.
Господи, а що ж робити, бабу Любу?
Знайдеш ту жінку, даси їй цей горіх, скажеш, щоб з'їла.
Ага.
Інакше буде самотньою все життя.
Ага. Добре. Зрозуміла. Баба Любо, а скажіть, а донечка моя буде ще щасливою?
Буде, але біда не відступила від її родини. І загроза від тебе йде, особливо для онучки. Їдь від них якомога швидше, поки не запізно. Але перед тим всю правду доньці розкажи.
Наступного дня Людмила Борисівна вирішила виправити свою помилку і призначила зустріч Марині.
Ну і що ви хотіли від мене?
Я хочу допомогти тобі. Ти ще досі закохана у Сергія?
Не ваша справа. Він буде мій, що б ви не казали.
Це не любов тобі говорить.
Про що ви?
Ти випадково випила заговорене зілля, яке збільшує почуття до того, кого ти кохаєш.
Що за дурня? Коли?
Це я підлила до чаю, але його мав випити Сергій, а не ти. Ось тепер тебе і тягне до нього.
Стійте. Ви хочете сказати, що ви мені наврочили?
Ну, не зовсім так, але так. Це випадково. Ось, ти мусиш з'їсти цей горіх, і тоді тебе перестане тягнути до Сергія.
Ви самі себе чуєте? Я кохаю Сергія.
Він все одно не буде з тобою. А ось ти, ти залишишся самотньою на все життя.
Ви божевільна! Сережа все одно буде мій, що б ви не казали. Ясно?
Марина не повірила Людмилі Борисівні. Проте жінка була налаштована цього разу зробити все, як сказала бабуся. Вона вирішила поїхати від доньки. Але перед тим Людмила Борисівна мала сказати Світлані, що Сергій їй не зраджував.
Мам, ти куди?
Баба Люба сказала, що в тебе в житті все налагодиться, якщо я поїду від вас.
Ну, яка баба Люба, мама? Тобі зайнятися більше немає чим, як оце по знахарках ходити?
Дарма ти так кажеш. Баба Люба завжди права. І ще я... Я хотіла тобі дещо сказати про Сергія.
Мам, не треба про нього, добре? І так все гірше немає куди. І ще ти їдеш, коли найбільше мені потрібна. Мам, Соломії знову погано, нічим не можу збити температуру. Ти потрібна мені. Зараз, тут. Мам!
Світочка, Світочка, ти, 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 ти не хвилюйся. Все буде добре, все налагодиться. А головне, щоб із Соломійкою все було добре.
Дякую, мам.
У турботах та хвилюваннях про онуку Людмила Борисівна так і не встигла сказати доньці правду про Сергія. Минуло кілька днів. Соломійці стало легше. Світлана пропадала на роботі і останнім часом багато говорила про нового колегу, який приділяє їй увагу. Жінка злякалася, що у доньки може початися роман, і тоді її шлюб зруйнується остаточно. Вона вирішила негайно поговорити із зятем, але раптом біля під'їзду зустріла Марину.
Марина?
Ви казали, у вас є горіх, який може знищити моє почуття до Сережі. Дайте мені його.
А чого це ти раптом передумала?
Я більше так не можу. Так, він подобався мені раніше. Але тепер я спати не можу, не їм. Сережа мені всюди ввижається. Я з глузду з'їжджаю, я не хочу так більше.
Добре, добре, що ти наважилася. А я цей горішок так і ношу із собою в сумці.
Просто з'їсти і все мене?
Так, так баба Люба сказала. Знахарка.
Навіть дякую не буду казати. Це ж все через вас.
Людмила Борисівна сподівалася, що завдяки бабусиному горіху дія її привороту нарешті зникне, але жінка іще збиралася попросити вибачення у зятя.
Ніколи б не подумав, що ви самі мене покличете на розмову. Ви ж думаєте, що я зрадник і бабій.
Я була не права, Сереж, вибач мені.
А чого ви так різко змінили свою думку?
Бо Марина була під дією приворотного зілля, яке я зробила для тебе. Я хотіла, щоб ти наново закохався у Світу, а вийшло, що викликала сильну пристрасть у Марини до тебе.
І що Свята думає про це?
Ой, я їй ще не казала. Я боюся, я боюся, що вона мені не пробачить. А от ти, ти мусиш з нею поговорити, спробувати примиритися з нею.
Я ж вам ніколи не подобався. Чого ви так хочете, щоб ми помирилися?
Бо до Світи залицяється інший чоловік. І якщо вона наробить дурниць, то ваш шлюб вже не врятувати.
Добре. Я ще раз спробую поговорити з нею, якщо вона захоче. А щодо вас, навіть не знаю, що сказати. Хіба так можна лізти у почуття людей?
Бабусь, я вже не хочу.
Соломічко, А давай з тобою пограємося. Будемо їсти з тобою по черзі. Давай ложечку бабуся і ложечку Соломійка. Давай ще ложечку бабуся.
Людмила Борисівна мала надію, що зять якомога швидше поговорить зі Світланою, вона його пробачить і Сергій повернеться додому.
Мам, я буду сьогодні пізно.
Ти куди?
До побачення. І з колегою Артемом. Пам'ятаєш, я казала?
А, а хіба ти з Сергієм не говорила? Він мав дещо важливе тобі сказати.
Телефонував, але я не хочу з ним розмовляти. А що? Йому можна розважитися, а мені ні?
Людмила Борисівна зрозуміла, що знову зробила не те, що радила їй бабуся. Онучка, як і раніше, продовжувала хворіти, а шлюб доньки мав от-от зруйнуватися. Жінка вирішила наступного ранку знову поїхати до бабусі.
Добрий день, бабо Любо.
Не поїхала, значить. Хоча від цього залежить життя твоєї онучки. Сили ти в неї забираєш, а тобі ніби все одно.
Та як же я у неї сили забираю, бабо Любо? Соля, моє сонечко, моє життя, я, я пилинки з нею знімаю. Я з ложечки її годую.
Бачу, ти з її тарілки доїдаєш.
А, ну так багато хто робить. Ну, та дитина часом і півтарілки не доїдає, не викидати ж.
Не можна за дітьми доїдати. Ти в онучки силу забираєш. От вона і хворіє.
Так це вона через мене мучиться.
Катю, принеси заговорену воду. Вода силу має, хворобу знімає. Вода силу має, хворобу знімає. Вода силу знімає. Даси цієї води напитися онучці, вона й одужає.
Дуже вам дякую. А щодо донечки, допоможіть родину врятувати.
Ти сама їй зможеш допомогти, якщо повинишся і правду розкажеш. Тільки знай, якщо твоя донька примириться з чоловіком, вони тебе більше бачити не захочуть. Їхній дім буде закритий для тебе.
А якщо не розкажу,
А якщо не розкажеш, донька твоя при тобі залишиться. Але щастя особистого в неї не буде. Тобі вирішувати.
Людмила Борисівна зробила, як радила бабуся. Напоїла онучку заговореною водою, і дівчинка відчула себе одразу набагато краще. А тепер жінка мала зробити іще один важливий крок.
А що?
нам треба поговорити.
Мам, якщо ти знову хочеш відмовити мене від роману з Артемом, то можеш не старатися. Між нами нічого не може бути. Він одружений. Та й не так, щоб мені подобався, я просто хотіла помститися Сережі.
І добре, що не встигла.
Мама?
Що це значить? Навіщо ти його привела?
Світочка, вислухай мене. Сергій не зраджував тобі. Він перед тобою ні в чому не винний.
О, тільки не треба. Я не вчора народилася. Бачила, як та шльондра з кімнати напівгола вискочила.
Це моя провина. Це я ледь не зруйнувала вашу сім'ю.
Мама, навіщо ти його захищаєш?
Та я кажу тільки правду, як є. Я просто думала, що якщо Сергій вип'є приворотне зілля, то ваші почуття стануть міцнішими. І він навіть не погляне на цю няню Соломійки. Але це пішло не так. Зілля випила Марина, і в неї пішла голова обертом від Сергія.
Ти хочеш сказати, що вона накинулася на нього через якесь там зілля?
Це правда. Я хотіла вам допомогти. Я думала, думала, як краще зробити.
Нічого собі допомогла. Я вигнала з дома чоловіка, ледь не кинулася в ліжко до іншого. Мама!
Пробачте мені, якщо зможеш.
Ні, це вже занадто. Ти ледь не зруйнувала моє життя. Я хочу, щоб ти поїхала. Зараз.
Я була готова до цього. Пробачте мені. Ще раз.
Боже ж ти мій. Що ж це робиться з нашою сім'єю?
Від того дня Людмила Борисівна більше не бачила доньку. Жінка сподівається, що коли-небудь Світлана її пробачить. Бабуся ж попереджає, що в жодному разі не можна доїдати їжу за маленькими дітьми. Таким чином вони втрачають свою силу і можуть захворіти або навіть померти.